Вітаю, ми перебуваємо у Святошинському районі Києва. Зранку сюди влучили уламки збитої ворожої ракети. Це житловий квартал. На щастя, вони потрапили не в будинки, а на парковки. Пошкоджено кілька десятків автомобілів, деякі з них загорілися. На місці працювали рятувальники, вони вже ліквідували пожежу. Щодо постраждалих, то двоє людей постраждали на місці, їх госпіталізували, троє людей звернулися за допомогою до медиків. На щастя, немає загиблих. Ми бачимо, що у деяких будинках повилітали вікна, а загалом поліцейські зараз з власниками автомобілів складають акти саме про пошкодження автівок. Давай покажемо, що відбувається.
Юрій. п'ятдесят. Дякую. Тут у вас тут є і в збірної.